Свою вину за пред'явленим обвинуваченням ви визнаєте повністю, частково, взагалі не визнаєте?
Взагалі не визнаю.
У Дніпрі справу нардепа Тищенка та експоліцейського Писаренка почали розглядати по суті. Чоловіків обвинувачують в незаконному позбавленні волі ветерана війни Дмитра Мазохи. На засіданні Микола Тищенко зазначив, не визнає ані своєї провини, ані позову про 35 мільйонів гривень моральної компенсації.
І я не боюся, ваша честь, відповідальності, але я не дозволю, щоб цей процес перетворили на шоу, на спектакль. Я прийшов сюди не виправдовуватись, ваша честь, а довести, що закон має бути сильнішим за політичні мотиви.
Свою вину за пред'явленим обвинуваченням ви визнаєте повністю, частково чи взагалі не визнаєте?
Не визнає провини й інший обвинувачений Богдан Писаренко. Адвокат чоловіка каже, на його підзахисного тиснуть. До того ж, додає, прокурор ігнорує погрози експоліцейському.
Прокурор не бере до уваги дану статтю, коли обвинуваченого принижують в залі судового засідання на його очах. Прокурор не бере до уваги дану статтю, коли обвинуваченому погрожують зброєю.
Прокурор каже, проти Тищенка та Писаренка зібрали достатньо доказів.
Аналіз зібраних доказів досудового розслідування, а саме письмових матеріалів кримінального провадження, результатів проведених слідчих експериментів, оглянутих камер записів відеоспостережень, дають достатні підстави обвинувачувати вищевказаних осіб.
Суддя ухвалила першочергово розглянути докази з документів, аудіо та відеозаписів. Після допитають потерпілого, свідків та обвинувачених.
Задоволений, звісно, що воно у нас швидко йде, там кожен тиждень є засідання, і ми таким темпом наближаємося до вироку.
Наступне засідання призначили на 21 березня. Олесі Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.